На виставці, яка щойно відкрилася у музеї садибі імені Короленка, портрети відомих і не дуже людей. Письменники, люди із шоу-бізнесу і тут же просто обличчя, змальовані з тих, хто поруч. Виставка називається «У пошуках ікони».
В релігійному сенсі це образ Божий в людині. А в мистецькому сенсі це, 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 це теж образ. Будь-який портрет – це образ.
Автор – людина із особливими потребами. Юрій Данільченко каже, хоче достукатися до кожного із протестом проти дискримінації. Таких людей, які приїхали на відкриття виставки, не часто побачиш на вулиці. Від них відвертають погляд і роблять вигляд, що їх не існує здорові. Виставку приурочили до Міжнародного дня боротьби за права інвалідів, який відзначають п'ятого травня.
З цих портретів на нас дивляться очі надзвичайно щирих, позитивних людей, людей без маски. Саме такими людьми без маски і вважають людей з обмеженими можливостями.
Поряд із портретами Юрія Данільченка вишивка його дружини та рукоділля переселенки із міста Щастя. Така виставка саме в музеї Короленка символічна, кажуть його працівники. Володимир Галактіонович за життя переймався соціальною адаптацією людей із обмеженими можливостями.